Вітання всім! Сьогодні буде, ну, дещо, можливо, такий жартівливий розклад. Не все ж нам дивиться дуже серйозні теми. Давайте щось таке трішечки м- несерйозне. <laughs> Не можу підібрати бистро синонім. А для позначок позиції у нас буде так, аметист, шеврон, опал і яшма. Колода у нас сьогодні буде одна, і зараз я подумаю, яку я хочу. Угу, знайшла. Тема розкладу, бо я все розказую, розказую, не кажу тему. Чи е, справдиться, чи здійсниться загадане бажання? Якщо так, то як це прискорити? Якщо ні, то зрештою чому? Отже, загадуйте свої бажання і будемо дивитися. Чи здійсниться бажання одиничок? Так або ні. Двієчок. Ну і ті, хто загадав варіант номер три. Так, тепер, якщо здійсниться, то як це пришвидшити? Якщо ні, то чому? Так само для всіх трьох варіантів. Давайте, одинички, починаємо з вас. Здійсниться ваше бажання чи ні? <laughs> Кажуть, що так. Але трішечки не в тій формі, як би ви собі хотіли. Трійка кубків більш легшій, в легшій формі або якійсь третій формі. Що це означає? Прийдеться щось зробити незвично важке. <laughs> Прийдеться від чогось відмовитись. Від чогось чи від когось? Ні, кажуть, справедливості раді від чогось. А чому? Дивіться, як тут цікаво показують. Вам буде приходити спокуса. От е, ви, до прикладу, загадали е, зустрітися там з якоюсь людиною. Або зустріти свою людину. Е, ви її зустрінете, але ще не зрозуміло, чи так, чи ні, і чи справдилось це бажання, чи ні. І тут на горизонті на, е, виходить ще одна. По карті диявола. От сиди і думай, ще одна можливість. А як її обрати? А потрібно не обирати? А хто із них? Коротше, вас трішечки, знаєте, виведуть в оцей момент а, трійки жезлів. А чому так?
<laughs> Для чого? Угу. Знаєте, чому так? По-перше, ви маєте дивитися трішечки ширше, ніж зазвичай. І по четвірки пентаклів вміти чітко відслідковувати, що дійсно вам потрібно, і як хапатися за це. Тому і будуть вам давати, знаєте, як хочеться сказати, матерія і антиматерія. А от що ти обереш? Добре, що потрібно зробити, щоб це бажання справдилось пошвидше? <laughs> Нічого, одразу кажу. Нічого. Тут, боюся, від вас мало що залежить. Хіба що тримати очі відкритими. Чому? Ну, знов тут іде, тут іде двойственність. Вам показують, що е, ви не тільки маєте як тримати очі відкритими, але й реально розуміти, що конкретно ви хочете. І від вас дуже буде залежати, наскільки швидко виконається ваше бажання, наскільки швидко ви зробите вибір. Чи можу я підказати, який вибір робити? <laughs> Ні. <laughs> Ні. Тут ви маєте самі. Можливо, хтось набити шишаків, а можливо, хтось набратися досвіду. Тож, одинички, ваше бажання справдиться. Так, ідемо тепер до двієчок. Двієчки, що із вашим бажанням? Справдиться чи ні? Чи здійсниться, чи ні? Угу. Угу. І у вас воно так само. Але дивіться, по верховній жриці тут як... М-м-м. Воно як не одне буде. Що це означає? Про вибір? Чи як щось з собою? О, ще й я не знаю, яке ви тут бажання загадали, але дуже таке якесь громоздке. Показують, що це бажання, воно справдиться, але за собою потягне ще ще одну можливість. При тому по помірності, це, знаєте, як можливість надбати чогось класного, придбати щось таке, ну, мається на увазі не за гроші, а правильніше, мабуть, слово буде надбати. Щось таке, ну, не знаю, як дзенове, те, що нам подобається, те, що нас заспокоює і в якійсь мірі, можливо, навіть Скажу зараз обережно одну фразу, виводить до здорового стану. Угу. А чого іде ця як, ну, як виконання бажання, як іде якимсь ланцюгом? За що це таке двієчкам? Двійки без образ, хочу знати. <laughs> Для сумнівів? А, щоб вони працювали над сумнівами. Ага. Двічки, знаєте, коли вас, ем, до вас приходять думки, що я чогось не можу, недостойна або недостойний, або комусь здається щось більше, а мені менше, от о, ці думки, вони вже трош, трішечки задовбали вас самих і задовбали Всесвіт. Він тобі каже, що окей, я тобі даю можливість, а з нею ще одну. Тільки питання в тому, як ти з цим справишся. От тут, я думаю, двійки для вас буде найбільший квест. Як ви вже з цим справитесь, то вже питання до вас. Як пришвидшити цей момент? Ніяк. Вісімка жезлів перевернута. Ніяк, на жаль. Тут говорять про те, що пришвидшити неможливо. Немає енергії на це питання. Чому? Це буде неправильно. <laughs> Прямий ієрофант, грубо говорячи, і перевернутий ієрофант. Всьому має бути свій час, всьому має бути своє місце. Добре, а на що можливо двієчкам зорієнтуватися, ну, щоб зрозуміти, що бажання вже починає здійснюватися? Двійки, я старалась, я чесно старалась. Ні на що. П'ятірка пентаклів, ні на що. Я не знаю, тут, можливо, і справді ви, двієчки, трішечки недооцінюєте себе і простір, і простір вже як закриває інформацію, каже, от тепер хай вона сидить сама, або він сидить і думає, що він собі там понапридумував. Ну, скажу одне, бажання здійсниться і не саме. Але тим самим у вас появиться новий квест. Трійки, ваш варіант. Так або ні. М-м-м. Зараз поясню, чому я зразу три карти перевернула. У вас, знаєте, така позиція специфічна, що бажання почне збуватися, але воно вам не сподобається. Ви як самі підете від того. Чому так? Тому тут і карта сили перевернута, що немає не в моменті, немає сили в питанні, а, типу, як прискорити, і немає сили в питанні, як зробити. Тут ви чомусь передумаєте. Чому?
Вам як щось не сподобається. Таке відчуття, що, знаєте, ви вже в цьому стані були, я більше не хочу. Вас щось злякає? Чи тут дійсно буде схожий стан? А, ну, дивіться, з одного боку говорять і трішки злякає лицар жезлів, і в той же самий час трійка жезлів показує, що схожий стан у вас уже був. А ну, підкажіть, будь ласка, чи вірно, о, ну як... Ні, давайте по-іншому. Що буде для трієчок, якщо все ж таки залишитись, щоб бажання довиконалось, умовно говорячи? І що буде, якщо трієчки все ж таки як відмовляться від його виконання? Угу. Угу. Якщо ви погодитесь е, на його виконання, у нас випадає аркан смерті. Отут я все-таки уточню, смерть закінчення чи зміна? Зміна, але зміна, яка виводить вас в момент очікування. Ви можете так, що в щось постійно вкладатися, вкладатися, вкладатися. А при тому розумієте, що по вісімки мечів є якісь обставини, на які ви вплинути не можете. Воно буде вас розочаровувати. Розумієте, в чому нюанс? Тут, можливо, як трішки недозрілі або ви, або е, те бажання, яке ви хочете, щоб реалізувалося. Якщо говоримо про момент реалізації, то вам прийдеться змиритися або зрозуміти, що ви будете досить довго знаходитись в аркані десятка мечів. Це щось неприємне, це щось болюче, це щось таке, те, що змушує вас відчувати не зовсім добре. Може і в фізичному плані, може бути і в моральному плані. І е, так, ці зміни, ну, як відбуватимуться певні зміни, але не так швидко, як вам хотітиметься. По сімки мечів вам показують, що на наступні зміни вам потрібно дуже довго над чимось працювати, дуже довго в щось вкладатися. По вісімки мечів розуміти, що ці обмеження, на жаль, ви прибрати поки що не можете. Або, зрештою, вони мають бути. Це якщо ви хочете, щоб воно реалізувалося. Якщо не реалізу... не реалізовувати, а піти в щось інше, мені показують тут карту блазня. Це новий початок.
Нові взаємодії. Угу. А тут може бути бажання просто перебити оскому. Коли, розуміючи, що те, що ми задумали, воно зараз не реалізується так, як нам хочеться, що ми можемо зробити? Ми можемо спробувати перейти на щось, заакцентувати свою увагу на чомусь іншому. Але прикол у тому, що, розумієте, ця перспектива, вона непогана, але вона вас не запалюватиме, як та, яка поки що не реалізовується. І тут у нас знову ж таки, знаєте, два таких нюанси – лицар мечів і паж мечів. Лицар мечів, коли ми, можливо, себе будемо починати за щось критикувати, не розуміти. В той же самий час по пажу мечів ще можете намагатися собою маніпулювати, що а, в мене не було вибору, або е, я це так зробив, тому що так-то, так-то, хоча насправді м, трішечки по-іншому. Тому, трієчки, ну, у вас немає прийнятого рішення. Ви можете реалізувати це бажання, але ви маєте розуміти, що ця реалізація, вона розтягнеться в часі, і вам прийдеться доволі таки чималий відрізок часу поперебувати в аркані десятка мечів. Це не значить, що це буде постійно. Ні. Це якісь ускладнення, тоді по карті смерть відбулися зміни. Трішечки наче легше і знову ускладнення, розумієте, таким чином. Тут, як говорять, що це буде відбуватися рівно до того моменту, поки не прибереться оця вісімка мечів, але вона залежить не від вас. Ви можете переключитися на щось інше, але тут потрібно розуміти, що чому ви це, на це переключилися, а не вигадувати собі якісь вигадуваних тролей чи ще ельфів. І так само розуміти, що на те, що ви переключилися, воно не буде таким спокусливим, як те, що поки що не може легко виповнитись. Тож, на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і, як завжди, спонсорам. І до нових відео. Пока!